За ці поради я заплатила кілька тисяч доларів, аби ви зараз почули їх безкоштовно. Бо я тренерка і хочу, щоб більше людей були здоровими та подобались собі. Сьогодні говоримо про тазове дно і перше. Якщо хочете здорову інтимну зону, привчіть себе піднімати все важке, а бажано все, на видих. Бо м'язи тазового дна та м'язи кору взагалі – це м'язи видиху. Вони спрацьовують активно на видих, тому якщо ми піднімаємо щось важке або просто, наприклад, піднімаємо себе з присіду на видих, ми допомагаємо цій зоні спрацювати коректно, не збільшити тиск і все буде гуд. Друге, якщо хочете здорову цю зону, перестаньте сидіти, підкрутивши куприк, тобто завалюючись назад. Бо таким чином ваш гамак м'язового дна постійно укорочений, він не може на вдих нормально розтягуватися, і це призводить також до його слабкості. Третє, навчіть себе розслабляти усі сфінктери на вдих. Дуже часто ми зажаті там просто через стрес або через звичку, і дуже важливо, особливо на вдих, навчитись розслаблятись. Більше порад про здоров'я та гарну форму тіла знайдеш у профілі, тому не загуби цей блог.